Сидить дід, чай п'є, не просто чай п'є, а молоком забілює.
Гарна корівка, добре молоко дає.
Му, молока кому? Поряд летить сова.
Вітаю, друже.
А старий їй:
Ти, сова, відчайдушна голова, вуха сторчком, ніс гачком. Ти від сонця ховаєшся, людей сторонишся, який я тобі друг?
Розсердилась сова.
Стривай же, старий, не буду ночами до тебе на поле літати, мишей ловити, сам лови.
А старий:
Бач, чим налякати хотіла, лети геть, поки ціла.
Сова полетіла, забралась в дуб, нікуди з дупла не летить.
Ніч настала, на лузі у старого миші в норах свистять, перегукуються.
Погляньте-но, кума, чи не летить сова, відчайдушна голова, вуха сторчком, ніс гачком.
Не бачу сови, не чую сови. Тепер нам на лузі воля, що хочемо, те й робимо.
Миші з нір повискакували, миші по лузі побігли.
А сова із дупла:
Хо-хо-хо, старий, дивись, щоб лиха не вийшло, адже миші, кажуть, на полювання пішли.
А нехай йдуть, миші не вовчиці, не заріжуть телиці.
А сова із дупла:
Хо-хо-хо, старий, дивись, якби гірше не вийшло. Всі джмелі твої розлетілися.
А нехай летять. Яка з них користь, ані меду, ані воску, пухирі самі.
Стоїть на лузі конюшина кормова, головою до землі висне, а джмелі гудуть, з луки геть летять, на конюшину не дивляться, пилок з квітки на квітку не носять.
А сова із дупла:
Хо-хо-хо, старий, дивись, аби гірше не вийшло, не довелось тобі самому пилок з квітки на квітку розносити.
Хай вітер рознесе.
По лузі вітер гуляє, пилок сипле додолу, не потрапляє пилок з квітки на квітку, не народиться конюшина на лузі, не до вподоби це старому.
А сова із дупла:
Хо-хо-хо, старий, корова твоя мукає, конюшини просить, адже трава без конюшини, наче каша без масла.
Му, конюшини нема чому? Мовчить старий, нічого не каже.
Була корова від конюшини здорова, стала корова худнути, стала молока мало давати.
Му, молока нема.
А сова із дупла.
Хо-хо-хо, старий, казала я тобі, прийдеш до мене кланятися.
Старий лається, а справа не йде.
Сова біля дупла сидить, мишей не ловить, миші по лузі нишпорять, джмелині гнізда шукають.
Джмелі на чужих луках гуляють, а на луку старого і не заглядають.
Конюшина на лузі не родиться, корова без конюшини худне, молока у корови мало.
От і чай старому нема з чим пити стало.
Пішов старий сові кланятися.
Ти, совушко, вдовушко, мене з біди виручай, нема з чим мені, старому, пити чай.
А сова із дупла очима луп-луп, лапами туп-туп.
Отож, старий, разом не тяжко, а окремо хоч плач. Гадаєш, мені легко без твоїх мишей?
Пробачила сова старому, вилізла із дупла, полетіла на луки мишей лякати.
Миші з переляку поховалися в нори.
Джмелі загули над лугом, почали з квітки на квітку літати.
Конюшина червона стала на лузі наливатися.
Корова пішла на луг конюшину жувати.
Молока у корови стало багато.
Му, молока кому?
Став старий з молоком чай пити, чай пити, сову хвалити, до себе в гості гукати, шанувати.
Дякую тобі, совушко, давай чай будемо з молоком пити. І справді, разом не тяжко, а окремо хоч плач. Разом не тяжко, а окремо хоч плач.